Всім доброго дня! Сьогодні на каналі Готуємо смачно ми будемо готувати ребра з чорносливом. Ребра у нас свині, свинячі. Дивіться, які вони гарні, запечені. Вони дуже ніжні, соковиті. Дивіться, як вони ламаються. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і вам будуть приходити нові повідомлення з рецептами. Коментуйте, мені буде дуже приємно. А зараз будемо готувати. Беремо свині ребра і ріжемо їх на кусочки. Отакі. Маринуємо сіль, перець, лавровий лист, соєвий соус. Промаринуємо десь годинку. Ребра постояли, промаринувалися. Зараз ми додали чорнослив, гарно перемішуємо. Рукав для запікати ми вже приготовили. І ми будемо перекладати все в рукав. Переклала я всі ребра в рукав, а зараз ми додамо сюди трошки у деко, додамо трошки води, щоб воно не пригорало. І ставимо в духовку на 200 градусів. Ребра наші жарилися в духовці 2 часа. Ми зараз розріжемо рукав. Дивіться, які вони запашні, ніжні, соковиті. І ви також готуйте разом зі мною, у вас все вийде. І всім смачного!